Вітаю вас на п'яте липня. десять днів тому я робив відео про підживлення кавуна перед цвітінням. На сьогодні кавун активно цвіте та формує зав'язь. А це значить те, що потрібно дати наступне живлення, а саме калій та бор. Калій нам потрібен для того, щоб у вас був гарний, великий, соковитий кавун. Ну а бор відповідає за покращення зав'язування плодів. Тому сьогодні внесемо саме це. В корінь даємо калійні добрива, ну а по листу бор. Сьогодні на огляді кавун буде Crimson Sweet. До речі, хто дивиться вперше, я прикріплю в коментарях відео десять днів тому. Я кормив його добривом Агасоль двадцять. Ось такий результат за десять днів. На тому відео немає жодного батога. Тому дивіться, який результат. Просто для цікавості передивіться те відео і порівняєте результат в десять днів. Ще через десять днів, коли підживемо, я вам кажу, вже висітимуть <laughs> кавуни. Ну, я на це надіюсь. На той момент, коли я знімав, кущики були отакенькі. Можливо, ще навіть і менші. На сьогодні, подивіться, які. І це майже кожен кущ. Він добре пішов у ріст, я в корінь давав двадцятки десь, ну навіть не десь, а по літрі робочого розчину під кущ. Кавун у мене не на поливі, ну якби не на капельному, тому проливаю так. Хочу звернути вашу увагу, якщо таке листя, а його в цьому році досить багато і майже в кожного. Мені зустрічаються у Фейсбуці, в групах, що така біда з листям, і хтось там лікує щось. Я вам скажу так, у мене на таких листках був кліщ, звичайний кліщ. Якщо його перевернуть, його там добре видно. Тому обробляємо актоцидом, і він добре його знищує. Я давав п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І кліща у вас не буде. По хворобах можна пройтися квадрісом. Ну, це так, профілактично. Але кавун добре росте, добриво добре діє. В тому добриві, що я показував, є всі необхідні елементи живлення для вашого кавуна. Та й не тільки. Батоги ростуть, точка росту розвивається. До речі, по поводу точки росту бажано ще внести кальцій. Це для тих, хто особливо не формує кавун. Він у вас росте, от як росте, так і росте. Не пасинкує нічого, даємо живлення добре в корінь і по листу кальцій можна з бором. Тоді у вас добре росте точка росту. Точка росту, це, до речі, запитували, це ось. Воно у вас добре росте.
І в подальшому ж буде при гарному живленні ж гарний врожай. Дивіться, які кавуни, які батоги. Дуже добрий результат, я рахую, на, ну, якби за десять днів. Цвіт теж є. І погода, слава Богу, наладилась. Ну а тепер, друзі, про підживлення, а саме листові. Так як зараз ранок, то хочу пройтися кальцій, бор, дати зранку по листу, ну а під вечір уже підкормлю іншим калійним добривом, яким саме покажу вже трішки пізніше. Значить, кальцій потрібен для точки росту, щоб у вас стебло росло трішки краще, ну а бор для покращення зав'язі. Якщо, до речі, немає ось такого, то можна використовувати кальцій, бор інший. Більш детально можете запитати в коментарях, кого, звісно, цікавить. Хто зацікавився ось таким добривом, можна замовити. Замовляв в магазині «Земля». Так, тепер покажу, власне, хто не бачив, яке воно має вид, і швиденько ми його обробимо. А далі, друзі, не розходимось, покажу калійну формулу. Я даватиму п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Запах трішки має, але ж, знаєте, як говорять, якщо добриво має неприємний запах, то чудове добриво. Так, заливаємо і йдемо обробляти по листу. А далі вже покажу калійну формулу на гарний соковитий кавун. Старший агроном та оператор на місці, так що зараз передам телефон, трішки познімає. Ну а я швиденько оброблю кавуни. Сьогодні використовую ось таку формулу ен пе ка дев'ять вісімнадцять тридцять шість. Переходимо на калійні формули для збільшення плодів. Поки що годувати буду саме таким. В подальшому, як кавунчики наші будуть збільшуватися, формула буде трішки інакше. Звісно ж, буде і інше нове відео. Ну а поки що даватиму його. Це, до речі, не один раз, годувати буду ну, разів два, можливо, три. Добриво виглядає ось так, і на десять літрів вам потрібна лише одна столова ложка. Ось приблизно десь так, тут виглядає двадцять грам.
Я вже говорив, що в мене кавун не на капельному поливі, тому поливати будемо ось такою лійкою. Так що, друзі, користуйтесь, підкормлюйте, і буде у вас гарний врожай. Я вам зараз наглядно зроблю, просто пролью один рядок. Ну, а основне живлення, звісно, воно буде на вечір. Поливалка в мене виходить на десять кущів, тобто літр на рослину. У мене в ряду дев'ять кущів виходить, тому досить легко це все діло оприділити. І днів через десять буде відео, подивимось на результат. Кавунчики вже мають хоч якісь ну висіть на стеблі. Все, друзі, кавунчик наш закормили, надіємося на гарний врожай. Ну а він обов'язково буде. На цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую, всім гарних врожаїв. Далі буде і всім пока.